Підписуйся на мою сторінку, обов'язково став сердечко і рекомендуй друзям дане відео. Ми говоримо про прості правила, а головне безкоштовні, як зберегти і профілактикувати своє здоров'я. Що таке загальна втома? Причини її і як з нею боротися. Причиною загальної втоми не є важка робота, не є стреси, нерви, не є війна, не є виснаження або те, що ти працюєш без вихідних. Причиною загальної втоми є стан твого кишечника, твоє харчування. Якщо ти відчув загальну втому, якщо ти відчула слабкість, вам треба кардинально змінити своє харчування і покращити водний режим. Якщо ти почнеш харчуватися гороховим супом, з овочевим супом, ти покращиш відток жовчі. Якщо в тебе почнеться сніданок з раціональної каші, з яйця вареного, з зелені, з овочів тушених або запечених, з кисломолочного сиру, ти покращиш роботу свого кишечника. Якщо ти візьмеш за правило кожного дня перед сніданком, перед обідом, перед вечерею споживати склянку, дві склянки теплої води, твоя загальна втома пропаде. Це безкоштовні рекомендації, які збережуть твоє здоров'я. Пам'ятай, загальна втома – це є просто виснаження робота внутрішніх органів травного тракту і інтоксикація кишечника, інтоксикація нирок. Тобі треба покращити роботу фільтраційних органів в організмі. Бережи своє здоров'я і слухайся рекомендацій профілактики.